Вітаю, друзі! Сьогодні вам розповім про ще одну цікаву культуру, яка досить добре в нас росте. Це зизифус. Зизифус, унабі, ююба, фінік китайський, як угодно її називають. Що хочу вам сказати про цю рослину. По-перше, вона дуже стійка. Стійка до хвороб, я на ній жодної не бачила, стійка до шкідників, до посухи, що дуже важливо в даний час. Вона смачна, вона врожайна. Єдине, що треба зробити обов'язково, це посадити дві рослини. Бо це однодобна рослина, їй обов'язково потрібна інша рослина, також жіноча, вони всі жіночі, для того, щоб вони добре плодоносили. Або, якщо є десь у сусідів, то буде теж гарний врожай. А також хочу вам показати різницю між сортовими рослинами та так званою дичкою. Ось, наприклад, це в мене сорт Коктебель. Це один з найкрупніших сортів, які ростуть у відкритому ґрунті в Україні. І на сьогоднішній день, на п'яте серпня, вже ось такого розміру плоди. І це не дивлячись на те, що цього року, в кінці квітня, у нас були морози і трохи призупинився рост рослин. Є також а, такий сорт, як цукерний. Дивіться, він мега врожайний. Ось так само покажу розмір ягід. Він солодкий, його можна споживати, як тільки він починає коричневіти. Він буде такий і хрумкий, і достатньо солодкий. А далі я вам покажу для зрівняння сіянцеву частину. Ось, наприклад, ось цю гілочку вище не достану. Ось плоди дещо менші. Врожайність теж гарна, але плоди менші. Це сіянець. Він так само смачний, він цікавий, але зривати його – це якесь випробування, бо дуже багато колючок. Над кожним, кожним цим листиком, де ягідка, ось бачите, тут о, усюди є колючки. Вони тоненькі, вони <laughs> дуже добре встромляються в руки і витягувати, ну, ще те задоволення. А ці плоди ми збираємо, або вони самі падають і використовуємо як підщепу.
Осінню будуть в продажу щеплені саджанці різних сортів в горщиках, тобто закритою кореневою системою, не викопані, а повністю вирощені в горщиках. Каталог буде п'ятнадцятого серпня. Будь ласка, звертайтеся. Всім гарних врожаїв!